Каталонія – це більше, ніж просто частина Іспанії. Це регіон зі своїм серцем та характером. Він має власну мову – каталонську, яку тут використовують на рівні з іспанською. Має власну культуру, символіку, свята та традиції. Вона простягається від Піренеїв до Середземного моря, від засніжених гір до бірюзових пляжів Коста-Брава. Тут старовинні замки й села гармонійно співіснують із футуристичною архітектурою Барселони. Каталонія об'єднує історію, природу та сучасність в одному місці. Коста-Брава – одне з найкрасивіших узбереж Європі. Назва перекладається як «дикий берег», і вона повністю виправдана. Це місце, де море торкається скель, а сосни схиляються до самої води. Тут немає нескінченних бетонних курортів, натомість ти знайдеш затишні бухти, піщані пляжі, крихітні містечка і кришталево чисту воду. Коста-Брава ідеальна для подорожей як на авто, так і пішки, чи навіть човном. Уздовж узбережжя тягнуться старі стежки, з яких відкриваються неймовірні панорами. Тут кожен схил, кожна бухта, як картина. І саме серед цих красот, наче дорогоцінний камінь, сховалося місто Тосса-де-Мар. Тосса-де-Мар – це більше, ніж просто курортне містечко. Це місце, де історія буквально дихає в повітрі. Над морем височіє середньовічна фортеця Віла-Велья, єдина на всьому узбережжі Коста-Брава, що збереглася в такому вигляді. Її башти, муровані стіни і вузькі вулички ніби переносять у часи лицарів і морських піратів. Усередині старого міста кам'яні будинки, квіти на балконах, ресторанчики з видом на море. Увечері фортеця підсвічується, і в м'якому світлі ліхтарів Тоса стає казковою. Та місто відоме не лише архітектурою, його пляжі – справжня окраса. Широкі, з золотим піском, або маленькі затишні бухти для тих, хто шукає спокій. Вода тут настільки прозора, що можна побачити дно навіть на глибині. Ідеальне місце для купання або просто відпочинку з видом на форт.
Барселона – це місто, яке живе у власному ритмі. Вдень вона залита сонцем і заповнена людьми, а вночі сяє неоном і звучить музикою. Тут древність спокійно сусідить із сучасністю. Готичні квартали поруч із хмарочосами, а вузькі вулички відкриваються на великі площі, заповнені життям. Це місто контрастів, місто, де кожен день як спектакль, де можна побачити архітектурні шедеври поруч із вуличним мистецтвом, відчути шум туристичної Ла Рамбли і за кілька хвилин сховатися у тихому внутрішньому дворику за фонтаном. Барселона – це місто, в якому знакові місця не закінчуються ніколи. Найперше Саграда Фамілія, шедевр Антоніо Гауді. Її башти прорізають небо, а кожна деталь – це окрема історія. Собор будують вже понад 140 років, але вона ще навіть не добудована. Далі парк Гуель, той самий, де мозаїка живе своїм життям. Казкові форми, тераси з видом на місто, кам'яні алеї – все тут нагадує про дитинство і фантазії. Тут Гауді дозволив собі мріяти без меж. Ла Рамбла – головна вулиця Барселони, де постійно щось відбувається. Вуличні артисти, художники, музиканти, натовп. Усе кипить, пульсує, дихає. І це серце міста. Любителі футболу не можуть оминути Камп Ноу, домашню арену легендарної Барси. Навіть якщо не фанат спорту, тут ти відчуєш масштаб, історію і енергію. Catalonia – це не лише краєвиди і архітектура, це насамперед люди, їхнє життя, звички, маленькі традиції. Тут важливо не поспішати, тут цінують час із близькими, довгі вечері, добру музику і ще кращу їжу. І все це без пафосу. Каталонці дуже теплі і відкриті, вони не підвищують голос без причини, але говорять з пристрастю. Вони вміють святкувати від яскравих фієст з танцями до тихих вечорів із вином на балконі. А ще кухня, вона проста, але неймовірно смачна. Тапас – маленькі закуски, які подають із вином або сангрією. Паелья з морепродуктами приготована просто біля пляжу. Пан томакет – хліб з оливковою олією і натертим томатом. І, звісно, солодка крема каталана. Місцевий десерт, схожий на крем-брюле, але зі своїм характером. У Каталонії живуть серцем. Тут не шукають щастя, його просто створюють кожного дня.
Хочеш тиші, романтики й моря – їдь у Тоссу-де-Мар. Хочеш ритм, натхнення і великі враження – обирай Барселону. А можеш зробити найкраще – відкрити обидві. Каталонія чекає на тебе.